Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Мишкова Пасіка. Сьогодні у нас 20 березня 2023 рік. Трішки сонце присвітило і бджоли пішли на обліт. Хоча перед цим також було кілька обльотів. Але сьогодні я би хотів вам дещо розповісти в цьому відео, показати. От в мене тут стоять 4 вулики із пінополістирольною кришею. Далі в мене криша така зроблена, дерево і зверху покрита бляхою. Зараз я ближче підійду, вам все покажу. Ось така бляха тут і дерев'яна криша. Зараз я зніму. Так, спочатку кришу. Ось тут пінопласт, четвірка. І цей пінопласт, він щільно лягає на заставні. Ось так вони в мене зимували цілу зиму. Ось. Тут повітряні прошарки такі, тут теплі заставні з пінополістиролу. Зверху вкручена рейка, ну, так як звичайні заставні роблять. Ось таким чином. Зараз я накрию і скажу, до чого це я вам показую і що я для себе, які висновки зробив. І так, друзі, стосовно цих криш з пінополістиролу. Тут не хочу показувати, тому що зараз без маски знімаю. І зараз якби вам відкрив, то <laughs> вони всі почнуть вилітати. Але повірте на слово, тут, де зимують із пінополістирольною кришею, підмору немає. Немає. Ще би, можливо, ще вам покажу. Ось. Дно у мене сітчасте, тут сітка, тут таких три пінополістирольних вставки. Тут пінополістирольні вставки, в тамтих вуликах в мене дерев'яні вставки. Ось. Таким чином, в мене не повністю дно сітчасте. Ну, якщо можете. Ось. Стосовно підмору. Тут в цих вуликах підмору немає. Буквально 15-20 бджілок лежать. Ось, і все. І все. А от в тамтих вуликах, де криша ніби з пінопласту, та ніби такі, ну, так само зимують.
І там підмор в деяких є. В деяких трішки менше, трішки більше, ну, в деяких практично немає, але все-таки в там тих вуликах підмор наявний. Ну, про старі вулики я говорити не буду, тому що це старе, і в майбутньому я хочу їх всіх ліквідувати, <laughs> переробити собі на такий тип. Ну, бо, не знаю. Це перша зимівля у мене, але я задоволений. Добре, що зробив такий експеримент із пінополістирольною кришею, і з такою кришею. Тепер маю з чим порівняти. Та й вам щось покажу. Ось. Тому, думаю, вам сподобалося результат такого експерименту. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Я постараюся ще щось вам знімати. Ну, до нових зустрічей, до побачення і слава Україні!